У геометричній прогресії відомо, що b три дорівнює двадцять чотири, b чотири дорівнює дванадцять, визначте перший член цієї прогресії. Геометрична прогресія – це прогресія, у якої кожен наступний, щоб дізнатися, множиться на якесь одне і те ж число Q, знаменник геометричної прогресії. B три в нас двадцять чотири, B чотири дванадцять. Одразу можна помітити, що двадцять чотири в два рази менше від дванадцяти. А якщо рухатись в цю сторону, то в нас двадцять чотири у два рази більше від дванадцяти. Отже, щоб знайти b друге, нам двадцять чотири помножити на два. Це буде сорок вісім. Щоб знайти b перше, знову множимо на два, і це буде дев'яносто шість. Варіант Г. Або можна за формулами, щоб знайти Q, нам потрібно b четверте поділити на b третє. B четверте в нас дванадцять, ділимо на двадцять чотири, на дванадцять скорочуємо, це буде одна друга. B третє дорівнює b один, що множиться на Q в квадраті. B третє в нас двадцять чотири дорівнює. B один знаходимо, залишаємо, Q ми знайшли одна друга в квадраті. Отже, двадцять чотири дорівнює b один помножити одна друга у квадраті – це одна четверта. Множимо на чотири. двадцять чотири на чотири – це буде дев'яносто шість. одна четверта на чотири буде один, отже, b один дорівнює дев'яносто шість.